І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 2 без модів. І я хочу зараз пограти за Центральну Африканську Республіку з метою утворення Африканського Союзу. Ну, зібрати всю Африку. Так, для цього. Блін, у нас тут поруч, на жаль, нема сусіда, якого можна захопити просто легко. Тут всі відносно сильні. Тому армію свою я поки що розформую. І краще трохи відпочити, підзбирати побільше грошей і вже наново викликати. Я так і зроблю. Поки що відпочиваємо. Усі сусіди. Усі сусіди. Покращити відносини. Скоріш за все, перше, на кого я хочу піти, це на Республіку Конго, якщо її ніхто інший не захопить. В неї 120 тисяч. Так, в неї 12 тисяч економіка, в мене 4 тисячі економіка, в неї 120 тисяч населення, в мене 111 тисяч населення. Да, і всі прям сильніші за мене. Чад. Є теоретично Чад, який хоча б по економіці не має такої переваги наді мною. Так, я хочу на повний виклик в цій провінції, напевно. Ні, це мало. Наприклад, на Чад тут в двох провінціях повністю викликати. Фактично це те ж саме, що і було в мене на початку гри. Нащо я тоді на початку гри розформувався? Чад, та чи певно, що я хочу на Чад йти? Ну а куди ще так? З усіх сусідів Чад найслабший. Окей, давай 30 тисяч хоча б на рахунку, щоб було. Щоб у випадку чого я міг. Нараз, 40 тисяч. О, Камерун і Чад воюють. Так, те і те погано. Але в мене є гроші, щоб рознести обох. Я назбирав достатньо. Оголосити. Оголосити. Оголосив війну обом. Вперед. Ай! Я програв! Там в них 4 тисячі. Ну куди? Я не знав. Я не знав, що у вас там 4 тисячі. Вибачаюсь, пробачте мене. Пробачте, ні. Ні, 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 ну пробачте мене. Ну, будь ласка. Ай, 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 ай. А чому ти тоді Камерун не захоплював так активно? В сенсі в тебе 4 тисячі було. Ну, а там тисяча ще зустрів. Ай, ну як неприємно, як неприємно. Нащо я готувався, нащо я так відкладав гроші? Жах, я зараз затупив. Треба було, напевно, просто почекати, поки Камерун частково захопить Чад, і потім дозахоплювати Чад до кінця самому. Я думав, що я впораюсь. Я думав, що я впораюсь, але ні. Зато ми повністю по їх територіям пройшлись. Ага, вони уклали мир ще з Чадом. Ну, ми програли, тому що зараз ще Чад існує. Хоча в них, дивіться, в принципі, та. Блін, якщо б не Чад. Проблема в тому, що. Так, окей, Чад. Я забрав в тебе два регіони. Сам піднімаюсь наверх. Вперед. Вони погодились. Ти, Камерун. Теоретично можна ось так укласти мирну угоду. Відправити так. Чи погодишся ти? Ні, не погодився. Ну, бо в них є армія, в мене нема армії. Головне не дати їм повернути свої асимільовані провінції. Типу, навіть мої нехай захоплюють. Головне, щоб не дати їм, щоб вони повернули свої асимільовані провінції. Ой, свої саме провінції, які саме їх, максимально їхні провінції. Поки я їм не дам це зробити, вони програють. Як тільки я дам їм зайти. Як прекрасно. Так, я фактично перемагаю. Так, молодці, я бачу, що ви повиходили. Це фу. Я не вірю, я переміг. А?
Ха. Я просто витащив це якось. Якимось дивом, саме якимось дивом витащив цю війну. Воу. Чат. Так, мирна угода. Ви далі забрати найкращі провінції. Давайте ось так з півдня буду забирати, ось так. Все. Максимально мирна угода. Пізніше. У мене зараз все погано, тому максимальна мирна угода. Так, скільки я на армію витрачаю? 295. Армію розформувати треба буде, щоб я хоча б на асиміляцію міг поставити. І я сподіваюся, жодних повстань не буде. Тут трохи грошей витрачу на покращення там настроїв. Але, по ідеї, повстань не має бути. Так, наскільки я збільшив своє населення? У мене тепер 370 тисяч населення. 60% з яких Камерун. А, це прекрасно. Я прям сильно збільшив своє населення зараз. За цю війну. І дуже, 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 дуже зробив себе сильнішим. Тільки от тепер, щоб це все на асиміляцію поставити, треба купу часу. І треба молитись, щоб не було повстанців. У мене вже старі. Коротше, я поки одні ставлю на асиміляцію, інші вже закінчують попередню асиміляцію, їх вже на повторно треба ставити. Але в мене вже прибуток 800, завдяки тому, що воно асимілювалось все. Тому прекрасно, ми тепер швидше будемо все ставити. 1000 прибуток є, прекрасно. Я тепер можу хоча б по 5% усюди поставити. Для початку непогано. Вже 250 кроків пройшло з початку гри, а ми зараз тільки поставили все на асиміляцію. Тільки асимілювали все. Так, є Габон. В тебе нема прям хороших провінцій. І населення 91 тисяча. Так виходить, що в мене зараз найкраща провінція. 74 початкових темпу зросту має. Це вже непогано. Але якщо зараз нападати на когось, то це на Конго. Підготувати зараз достатньо грошей, 127 тисяч зібрати і піти на Конго. Або 60-70 тисяч вистачить. 65 тисяч вистачить з головою, щоб піти на Республіку Конго. Так, економіка. У мене навіть економіка більше. Але в них технології. У них технології 45. Коли в мене технології прям 29, прям дуже убогі. Призовне населення. О, 105 тисяч можна викликати. Давайте. Це прекрасно. Якщо я всі свої гроші витрачаю зараз на армію, то у Габона точно не буде грошей, щоб мені протистояти. Як мінімум хочеться в це вірити. Ой, в Габона, Конга, в Конга. Тут такий взагалі Габон. Це ти. Поруч, я вас поплутав. Вперед. Да, зараз ось в цій провінції ми зустрінемо основу їх армії. Та, 2000, я ж сказав. Але ми їх розбили і йдемо далі. Добиваємо. Прекрасно, прекрасно. Так, Габон, в тебе 92 тисячі. Приблизно стільки ж, скільки у Камерун. Ой. Хто ти? Конго. Приблизно стільки, скільки в Конго було. Я не заберу все. Як неприємно. 30%, 30 кроків. Мирна угода. Так. Я армію готую одразу до наступної війни. Як тільки буде можливість, підемо все на асиміляцію. Чекаю закінчення 30 кроків цих. Так, моє населення 460 тисяч. Все прекрасно. Хоча не прям сильно прекрасно, але це хоча б щось. Технології дослідження. І одразу Республіка Конго оголосити війну.
Тому що в них лишились хороші провінції. І плюс ще один порт. Порт — це завжди прекрасно. Ой, все. Закінчуємо з цим. Армію прибираю в столицю, щоб вони тут мені не заважали дивитись на асиміляцію. Швидко поставляю на повторну асиміляцію. І призовне населення. Ого, тут тепер 6 тисяч можна викликати, приємно. Викликаю 6 тисяч і встаємо навколо Габона. Тому що це анклавчик в моїх територіях. Так, є ти, 224 тисячі населення, у мене 502 тисячі. Але в тебе нема хороших провінцій. А, 57 максимум. Я зможу тебе оточити. Теоретично можна Камерун добити, якого 83 тисячі населення. Основне знаходиться в цих чотирьох провінціях. Так, встаємо навколо Габона. Голосити. Блін, я одну провінцію не перекрив. Ну, нічого страшного. Так, я побачив. Неприємно. В одній провінції тут у нас неприємно. Так, нічого страшного. Я вже готовий перекривати. В цій провінції треба повернути. А, ну тут все одно вже час на повторну асиміляцію ставити було. Ну і давайте сюди. Це наша нова провінція буде. Напевно, столиця. Хоча ні, столицю я тебе не зроблю, хоча б 75% темп зросту в столиці має бути, щоб робити тебе столицею. Виходимо. Перемовини. Віддай. Габон всі свої провінції. Ой, це прекрасно. Ай-яй-яй. Я одну провінцію не на повну асиміляцію поставив. Гроші закінчились, це небезпечно дуже. Якщо на мене зараз хтось нападе, я програю. Чекаю закінчення асиміляції. Збираю гроші. Табір постачання є? Є. Ну, хто на мене напав, Гана? Ти занадто далеко, щоб я на тебе звертав увагу, відчепись. Так, ти. У нас з тобою, блін, відчутна різниця, вони відчутно сильніші. Нігерія все ще відчутно сильніше. Сильніше. Так, Камерун. Можна встати навколо Камеруна і дорозбиратись з ним вже. 80 тисяч населення, все ж таки, це 80 тисяч населення. Знову ж, більшість з якого знаходиться ось тут поруч зі мною. Оголосити. Оголосити. Так, прекрасно. Ой, вони прям ідеально для мене розставили свої війська. А, Гана не погодилась зі мною на мирну угоду? Неприємно. Ось Камерун погодиться. Окей, треба слідкувати за тим, куди вони висадяться. 1000 сюди. Я, по ідеї, маю швидше прийти. Та ну чому? Вони спочатку висадились, потім я пішов. Воно не так має працювати. На. 800. Вперед. Відчепись від мене, Гана. Не погоджуйтесь. Окей. Так, ти як 830 тисяч населення. Він в мене всього 670. Економічно відстаємо. Так це ж. А, ти Екваторіальна Гвінея, я забув. Я думав, що це частина Нігерії. Ні, це Екваторіальна Гвінея. Я щось тупий. Трохи туплю. Або не трохи. Це все одно не так багато. Тебе 105 тисяч населення. Але провінції ну прям такі собі. А ти? В тебе столиця все ще лишилась за собою. Не бачу сенсу ось сюди вглуб континенту розширятись. Хоча, наприклад, Південний Судан має непогані темпи зросту. 44, 42, в мене не так багато таких темпів зросту. Ось 44, в мене мало таких провінцій. Тому, ну, умовний Північний Судан, потім Уганду.
Руанду, Кенію захопити. І ось так прорізати по центру. Африку розрізати по центру, і якраз і буде Центральна Африканська Республіка. Ну, типу, прям максимально під свою назву підходити буду. Так, для цього спочатку асиміляцію. Асиміляцію, збор грошей. Ой, щоб трохи я пропустив тут висадку. 1900 на 1960. Ти висаджуєш 1961. Я на захист поставив 1960. Ну, самовбились, вітаю. Взагалі забудую цю провінцію. Судячи за все, будь-хто, в кого нема кордону з нами і буде на нас нападати, вони будуть всі висаджуватись туди. Тому укріплення там зайвими не будуть. Так, повторна асиміляція Камеруна. І я готовий йти далі. Тільки спробуйте сказати, що хтось захопив. Ні, все. Південний Судан все ще живий. Гана, відчепись. Гана відчепилась. Призовне населення. 6 тисяч тут. 5900 тут. Вперед. Два великих виклика. Давай половину. 3000 сюди, 3000 сюди. І 6 тисяч по центру. Так, Демократична Республіка Конго. Ти для мене загроза. Хоча в мене 660 тисяч, це. Ну ні, все ж таки загроза. Нігерія, ти для мене загроза. І Судан ні. В тебе лишились хороші провінції? О, так, в тебе є хороші провінції, Судан. Ось на Судан можна було б ще піти. В тебе 180, в тебе 200 тисяч. Розрізати. Що так, що так, я розріжу їх навпіл. Африку навпіл. Блін, Ефіопія з мільйоном населення, звісно. Таке собі. Але я в Судан не захоплю, в мене також буде мільйон населення. Так, все. Армія на місці. Я готовий оголосити. Полетіли. В кожну провінцію по 3000 атакую. Кожну ворожу. Вперед. Як лячно атакуєте мене, як лячно, як лячно. Йдемо далі. Да-да. Ой, я в одну провінцію. Я не пробився в одну з провінцій. Нічого страшного. Половину сюди. Угу. Половину сюди, сам йди далі. Ти сюди, ти сюди. Є, ми їх перекрили. Блін, вони розбили майже всю мою армію. Ну, гаразд, далеко не всю. Далеко не майже всю, але все одно вони зробили мені боляче. Забираю тебе повністю. Південний Судан. Чекаю закінчення асиміляції, відновлююсь і буду йти далі на Судан. Суда. Суда на Судан. Тому що в нього хороші провінції. Хоча можна ту ж саму Уганду. Уганду, Руанду забрати. Тому що це, ну, тут хороші провінції, справді хороші провінції. І Кенія. Руанда, Уганда, Кенія тут більше хороших провінцій, ніж в Судані. Але на це потрібні гроші, забираю гроші. І одночасно асимільовую Південний Судан. Так, я бачу, Уганда з Руандою воює. А, Уганда з Кенією. Ха, в цьому щось є. Збираємо армію. Два виклика. Вистачить. Два виклика вистачить. Так, ти половину сюди, половину сюди. Ти сюди. Ти сюди вперед. Збираємось. Провінції Південного Судану обов'язково на повторну асиміляцію. Давайте швидше збираємось, поки Кенія не відновилась. Оголосити війну, оголосити. Цієї армії має вистачити, щоб їх рознести, враховуючи те, що вони щойно після війни, вони виснажені.
З неасимільованими провінціями. Вони витратили частину грошей на асиміляцію. Але я зараз в них позабирав провінції, на які вони витратили гроші, щоб поставити на асиміляцію. Сам не люблю, коли мені так роблять, тому я сам так зробив. Так, проходжу по півночі, заходжу в столицю. Скажіть, що там нема військ. Там нема військ. Прекрасно. Ну, вони виснажені. Вони виснажені після попередньої війни. Та й я викликав армію. Як мене дратує ця камера, яка відкидується постійно. Все так. І я не маленькою армією. Та ну, що з камерою? Досить відкидуватись. Так, і я пішов не маленькою армією, і вони виснажені після війни були. Тому ми їх рознесли. Останню провінцію забираю. І збираємось на Руанду. Так, є ще Танзанія з не дуже красивою кількістю населення. Не треба, не нападайте на мене ніхто без мого дозволу. Без моєї ініціативи не треба на мене нападати, будь ласка. Все. Кенія мирна угода. Так. Спочатку поставлюся на асиміляцію. Деякі провінції прям дорого коштують на асиміляцію поставити. Але вони і хороші. Та чого прям 15 тисяч, прям 14 тисяч асиміляція коштує? 9 тисяч. Не так багато в мене провінцій на асиміляцію, слухайте, щоб прям настільки дорого робити. Так, Руанда оголосити. Дамо їм проатакувати раз. Другий раз даю проатакувати все. Там 5 тисяч в них вийшло з укріплень. Якщо б я їх проатакував 5 тисяч укріплення, то я б дуже сильно, занадто сильно самовбився б. Все. Так, армія в столицю. Руанда забере твої провінції. Я отримав купу хороших провінцій. Прям величезну кількість хороших провінцій. Ви знущаєтесь, ну прям дорого коштує асиміляція, мені не подобається. 13 тисяч. Жах. Ну, зараз дешевше стане, тому що Південний Судан доасимілювався. Сама Уганда доасимілюється. А тільки ось на повторну асиміляцію ще треба поставити. Технології дослідження. Все. Все асимільовано. І ми тепер по-справжньому Центральна Африканська Республіка. Тому що ми прям так по центру проходимось. Справжньому Центральна Африканська Республіка. Так, далі нам або на північ, або на південь розширятись. Так, але в нас 1,4 мільйона з усіх сусідів. О, ми найсильніші з усіх сусідів. Тим більше ми асимільовані. Напевно, наступне, на кого я піду, це... Напевно, на південь краще спочатку розвиватись. Подивимось, я ще подумаю над цим. А поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані, саме завдяки ним і виходять відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, або посиланням в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!